Всім привіт! 16 травня 2025 рік. Не дивлячись, друзі, на погоду, йде дощ. Хочу вам показати косілочки Алко електричні. Це новинки 40.4 E комфорт да 34.E комфорт. Показую, друзі, як вони виглядають. От. Мають такий от травозбірничок. Підбираємо в залежності від вашого участка. Якщо участок там сотки 3, підійде і 34.4 E комфорт. А якщо у вас побільший участочок, підбирайте 40.4 E комфорт. Новинки, просто суперові, друзі, моделі. Подивився, що одна, що друга модель. Отут, де вставляються оці трубки, от, отвори, бачите, отакі от мають грані. Тобто ребра жорсткості, так що надійно досить стоять ручки, не дребежать. Мають безщіткові двигуни, так що ваші сусіди можуть спати спокійно. Набагато тихіше працює косілочка з безщітковим. Бачите, які мають, от, що одна модель, що друга, отакі регулятори по висоті скошування. Косілочка 34.4 E комфорт. Косить тільки в травозбірник функція, а в модельки 40.4 E комфорт, немаловажно, є функція мульчирування. Так що, скосивши травичку за допомогою мульчирування, її мілко-мілко перебиває і можете не згрібати, а залишиться як удобриво для наступної травички. Друзі, буду бігти від дождя. Всім мирного неба, гарних покупок. Зверніть увагу на новинки. Купивши дану модель, будете мати гарантію 3 роки, тобто 36 місяців. 063 426 10 10.